Управління працює в обмеженому режимі. Суб'єкти господарювання, з якими ми працюємо, розпочали свою діяльність ще восени щодо переходу на альтернативні джерела енергії. На даний час ми спостерігаємо зниження температурного режиму, тому вони шукають можливості щодо збільшення потужностей, які забезпечать їх роботу у зимовий період. Що стосується транспортних послуг, то транспортні послуги надаються як на міських, так і на приміських маршрутах. Звичайно, є нестабільність по деяким приміським маршрутам. Узгоджуємо ці питання зі старостами, а також відповідно до звернень мешканців, щоб був якийсь графік руху і люди могли добратися до міста Шостка.
Головне, щоб це було узгоджено з громадськістю, а безумовно зі старостами. Вони контактують з людьми. Навіть в самих складних умовах ми повинні один одному допомагати і звертати увагу на пропозиції людей. Я на минулій апаратній нараді вам давав доручення спільно з пані Надією організувати, щоб не було освітлення в різних парикмахерських, магазинах і таке інше.
Так, ми пройшли по вулиці міста, провели роз'яснювальну роботу. По-різному ставляться суб'єкти господарювання, але все ж таки ми спостерігаємо, що у нас за підсумком декілька днів після нашого такого проходження освітлення зовнішнього, і, а також реклами скорочено.
Ми не зробили все те, що від нас залежить. Два дні їздив туди на схід, і в мене телефон красний був від різних смс-ок. І перше питання, чому у нас світла нема, а там світиться? Там четвер і п'ятниця було надзвичайно складне, було велике відключення, наклалося і графік відключення, і аварійне відключення, окремі райони, окремі, а більшість міста було майже десять годин без світла. Там, де світився магазин, і людей це дратує просто-напросто.
Посилимо роботу.
Є власна електростанція, добре, дяка і шана.
Добре.
До речі, готуйте рішення про компенсаційні виплати за придбання електростанції. Тобто ми будемо платити якісь кошти, домовимося з фінансовим управлінням, тому, хто купив електростанцію для власних потреб, для свого підприємства, для установи, яка розташована на території Шосткинської громади.